Беремо водичку. Всіх вітаю. <laughs>
Щастя і радості бажаю.
Відкрили сезон купання. Сьогодні ми на пляжі з сім'єю відпочиваємо. Давайте до нас.
На річці. Я на тому мопеді не знаю, що робити.
Ульяночка вже одягає ось таку
Кимонуш.
кімоношку. Ми вже один раз покупалися. Вже поїли тут цілу купу у нас їжі різної. І будемо ще йти купатися. Все, ти готова?
Да.
Оце такою можна рибу ловити, кстати.
Оце хтось кушає, сидить, да? Трошки проголодався.
Шо? Можно рыбу ловить кимонушкой?
Да, оце те таке воно в дирочки якраз можна і рибу ловити.
Так, а це наш пляж, скільки багато людей. Ще до вечора буде ще більше.
О!
Сьогодні дуже гарна погода.
Папа, дивися.
Бачу, Мілана, привіт. Так, вся сім'я в зборі. Все, виходимо.
Мілана теж.
Так, вилазимо.
Все, Міланку поніс папа на покривало. Оп. Давай я буду відбивати.
Мене я тоже. Мама ні.
Граємо ще ми в м'ячика. Ось Міланка десь побігла купатися. І зараз і ми підемо. Накупалися, пляжний сезон відкрили, купальний. Купательний сезон. Да, Сереж? Тепер вже будемо їхати додому. Накупались, нагулялись. Все, вон ще скільки багато людей залишаються, підходять, а ми вже все. Може, діти, я боюсь, щоб не перекупалися.